Що ти дивишся? Задовбали банальні навушники від Sony, Sennheiser і тим більш кляті AirPods? <laughs> Друже, то ти в правильному місці. Поїхали. Я ні в якому разі не хотів сказати щось погане про Sony або Sennheiser, але ми маємо визнати, що на ринку Bluetooth навушників є декілька основних лідерів. Але саме сьогодні ви дізнаєтесь, хто такі Soundcore, як можна конкурувати з лідерами ринку та як ваші навушники можуть покращити вам здоров'я. Це огляд на Soundcore Liberty 4. Почати хочеться трошки спочатку. Soundcore є підрозділом китайської компанії Anker, котра спеціалізується на виготовленні павербанків, зарядних пристроїв та зарядних станцій. І багато хто з нас довідався за цей бренд не за найкращих обставин, а саме під час віялових відключень. Та зараз не про це. Утворена в 2011 році, компанія Anker дуже швидко досягає успіху і вирішує не лишатися лише в сегменті зарядних пристроїв, а згодом відкриває цілих три підрозділи. Eofi – техніка для дому, Nebula – проектори і, звичайно ж, Soundcore – навушники та портативні колонки. В аудіоіндустрії є свої секрети. Слухачам кажуть, що неймовірно якісний звук вони зможуть знайти лише в особливих місцях. Можливо, від бренду із десятилітньою спадщиною, або від колонки, котра коштує настільки багато, що зовсім не кожен може собі це дозволити. У Soundcore ми руйнуємо цю ілюзію. І цей вислів дуже добре характеризує саму компанію, тому що Soundcore увірвалися у гру, розштовхавши усі відомі бренди ліктями і сказавши, що ми можемо зробити не за всі гроші світу, але дуже якісно і дуже цікаво. А перевіряти ми це все будемо на навушниках Liberty 4. Тож, до справи. От люблю я, коли виробники творчо підходять до упаковки. Ну, погодьтесь, що це дуже приємно. Одразу бачимо вкладку, де зберігається кабель Type-C та інструкція, що із всією цією красою можна робити. Далі в нас комплект амбушурів і самі навушники та зарядний кейс. Ось тримаю в руках я ці навушники і вже розумію, що цей огляд буде трошки упередженим, тому що якраз таки напередодні я тестував навушники від Bang & Olufsen Beoplay EX. До речі, огляд на ці навушники є на нашому Ютубі. Переходьте, дивіться, воно дуже цікаве. Перше, про що я подумав, коли тримав в руках Bang & Olufsen, це те, що вони дуже приємні в руках. На жаль, із Liberty 4 такої магії не відбувається, але я впевнений, що це лише мої проблеми і що я єдиний, хто звертає взагалі увагу на такі дрібниці. Але, до речі, антистрес-фактор на цих навушниках набагато кращий. І почнемо ми, друзі, із дизайну.
Такі навушники є у трьох кольорах: чорний, білий та синій, котрий є у мене. Зовнішність ви можете оцінити самі, це річ досить суб'єктивна, а мені вони дуже подобаються. Обов'язково скажу за те, що слайдер-кришка – це дуже, дуже стильне рішення. От подивіться просто. Ну, це просто магія насправді. Але ця магія дуже швидко розвіюється, коли ми розуміємо, що ця кришка починає люфтити. Одразу з'являється підсвідомий страх, що якщо ти залишиш в такому вигляді ці навушники десь на дивані, то хтось сяде і просто відламає цю кришку. І це, ну, погодьтесь, не дуже приємно. При відкритті навушників ми можемо побачити чудову підсвітку, що дуже практично, коли ви хочете дістати навушники в темряві. Також є невеличкий світлодіод, котрий запалає червоним, коли заряд вашого кейсу буде низьким. І насправді, коли він горить червоним, це виглядає максимально епічно. Таке відчуття, що це навушники зроблені спеціально для офіцерів імперії із «Зоряних війн». Коротше, мені сподобалось, <laughs> одним словом. Ну і по класиці позаду нас чекає вихід на Type-C для зарядки. На самих навушниках ми можемо побачити невеличкі виїмки. Таким чином, виробник показав нам, де відбувається керування самими навушниками. До речі, про керування. Воно реалізовано шляхом стискання, тобто 1, 2 чи 3 рази підряд. Таким чином ви можете перемикати треки, додавати гучність, ну і в принципі все, що вміють бездротові навушники. Але є свої нюанси. Давайте затримаємося на керуванні трошки детальніше. Я не можу сказати, що воно незручне, і тим більше не можу сказати, що воно не працює, але є свої питання. Перше, це зовсім нелогічна стандартна розкладка для керування. Ось так вона виглядає на екрані, можете подивитися, і слава Богу, що це можна дуже легко змінити в налаштуваннях. Друге, ну це не зовсім претензія, але тим не менш факт є фактом. Спочатку здавалося, що це абсолютно незручно, але спустя годинку чи дві ти вже розумієш, де знаходяться ці впадинки, як треба натискати, і тобі стає досить комфортно. Але третє, для мене найнезрозуміліше, чому не можна було реалізувати момент із стисканням і затриманням? Це ж максимально просто і логічно для того, щоб підвищити чи зменшити гучність. А тут виходить, що кожен раз треба стискати по одному разу, якщо ти хочеш додати або збавити гучність. І це при умові, якщо в тебе стоїть налаштування, що це один натиск. А якщо це три, то це як? То це більше походить на знущання. Повірте, я ставив, я спробував, і мені не сподобалось.
Але задля справедливості треба сказати, що працює все максимально чітко. І із 100 натискань, ну, мабуть, 10 ви натиснете і щось відбудеться не так, як ви очікуєте. Тому за це респект, але сам принцип роботи мені не дуже подобається. Тож, із дизайном ми тут завершуємо і переходимо до додатку та функціональності. І на мою думку, софт і функціональність – це найважливіше, що є у сучасних девайсах. І це те, що дуже яскраво вирізняє Liberty 4 від тих же AirPods. Почнемо ми з режиму шумозаглушення. І працює він десь на 4 з 5. І це пропорційно тому, як він працює із частотним спектром. Баси добре, середина добре, а ось з високими не допрацьовує. Хоча, можливо, що це зроблено спеціально для того, щоб, по-перше, знизити тиск вакууму на ваші вуха, а по-друге, заради безпеки, для того, щоб ви змогли зреагувати, якщо відбудеться якась неочікувана ситуація. Ну і як ви знаєте, що бути повністю відрізаним від звукового світу є іноді небезпечним. Та якщо оцінювати шумозаглушення, котре, до речі, в Soundcore називається ANC, то воно дійсно виконує свою функцію на 100%. І навіть в метро, на вулиці і будь-де ви, в принципі, зможете насолоджуватися своєю музикою. І я навіть більше вам скажу, налаштування шумозаглушення абсолютно шокують насправді, тому що, по-перше, ви можете налаштувати інтенсивність заглушення всього навкруги, а по-друге, ви можете оптимізувати ваші навушники під середовище, в котрому ви знаходитесь. Я вважаю, що дуже корисно для людей, котрі працюють в офісі, щоб вони якраз таки могли повністю відрізати цей шум, котрий стоїть навкруги. І щодо широких налаштувань, це стосується всього. Навіть режим прозорості нам надали у двох варіантах. Акумулятори Liberty 4 можуть тримати 9 годин без заряджання у нормальному режимі. Якщо ми вмикаємо ANC, то це 7 годин. Якщо ми вмикаємо Surround Audio, то це 5 годин. І якщо ми увімкнемо LDAC, то це буде 6 годин. І це все стосується лише навушників. Якщо ми додамо до цього кейс, то ми отримуємо 28 годин роботи без ANC і 24 години із ним. Пушка-бомба. Ну і заряджати наш кейс ми можемо не лише Type-C кабелем, а ще й бездротовою зарядкою QI. Ну що ж, давайте пройдемось далі по додатку, і наступним буде вкладка Sound Effects. І тут ми відкриємо скриньку Пандори, тому що налаштувань тут просто море. Першим нас зустрічає просторовий звук. Працює він цікаво, є режим для кіно або для музики. Також є функція увімкнення хед-трекінгу. При увімкненні цієї функції акселерометр, котрий вбудований в ваші навушники, починає відстежувати положення вашої голови щодо віртуального джерела звуку. В теорії неймовірна функція. На практиці Сумнівно. Хоча, можливо, я просто не розумію, як використовувати цю функцію, тож, якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях, поділіться і просвітіть. Далі в нас йдуть цілих три вкладки, котрі, по суті, сходяться до одного, до еквалізації. Але все ж таки всі ці режими, вони тут не просто так. І перший з них – це можливість провести слуховий тест для того, щоб програма підібрала вам найкращий варіант звучання. Звукова частина тесту трошки розчарувала, оскільки він просто дає тобі декілька варіантів звуку на різній гучності. І так вийшло, що я чув все, що він тобі дає, і він просто мені видав по ітогу повністю рівну АЧХ. Але потім він почав давати мені варіанти звучання, і методом виключення ми дійшли до дуже непоганого варіанту. Але все ж таки я його теж ще правив еквалайзером. Друга вкладка – це пресети, і цією вкладкою я користувався найменше, оскільки всі ці пресети мені не дуже подобались. Вони звучали якось радикально, дуже сильно відрізнялися один від одного, і таке відчуття, що жоден з них не звучить нормально. По ітогу, як я вже сказав, я майже не користувався іми. І третє, це просто еквалайзер. І це, знаєте, для людей, котрі точно знають, чого хочуть. І я його можу лише похвалити, тому що він дійсно зроблений дуже добре. У нього гарний крок, у нього гарне розділення. І, в принципі, коли ти налаштовуєш із ним звук, все виходить дуже добре, все дуже зрозуміло і дуже приємно. Як висновок, налаштовував я звук для себе дуже просто. Я спочатку пройшов ось цей звуковий тест, а потім просто підкрутив його еквалайзером. В принципі, я про це вже сказав, але ось вам мої налаштування. Якщо хочете, спробуйте. Ну і результат мені, звісно, дуже подобається. Пам'ятаєте, як я на початку відео казав, що навушники роблять вас здоровішими? Так от зараз про це і піде мова, тому що в цих навушниках влаштований пульсометр. І в цьому додатку Soundcore Wellness ви можете побачити своє серцебиття та рівень стресу. І я навіть більше скажу, що він запам'ятовує всю цю інформацію на протязі багатьох місяців, і ви можете подивитися статистику і усвідомити, як багато стресу в вашому житті. Да. Також ці навушники можуть відслідковувати кількість спалених калорій і також засікати час ваших тренувань, що, в принципі, дуже круто для людей, котрі не дуже люблять носити годинники. Я ось, наприклад, один із таких. І, звісно ж, воно не зрівниться із Apple Watch чи аналогами по рівню інформативності, але ж це навушники. <laughs> Вони як навушники багато чого вміють, а тут ще й пульсометр. Ну це ж хіба не круто? А наступна функція мене взагалі ледве не шокувала, тому що ці навушники відслідковують нахил вашої шиї і сигналізують вам, якщо ви дуже сильно скрючились і довго так сидите. Таким чином ви зможете слідкувати за тим, щоб ваша осанка не псувалась. І в мене тепер лише є одне питання. А чому цієї функції немає в усіх інших навушниках? Чи я, може, чогось не знаю?
Ця функція, вона здається дріб'язковою, але давайте ми усвідомимо, наскільки вона є важливою. Тобто ми живемо в 23-му році, в 21 столітті, дуже багато професій, котрі пов'язані із роботою за комп'ютером. І в моєму випадку, наприклад, я декілька годин спочатку пишу сценарій, потім, знімаю це все, а потім ще годин 6 монтую це відео на тому ж комп'ютері. Ну і, звісно ж, втратити осанку після такої довгої роботи, це просто пльове діло. І ось як добре працює ця функція в таких ситуаціях. Просто коли ви згорбитесь більше 5 хвилин, то ваші навушники вам просигналять про те, що, чувак, ти потихеньку обертаєшся в коника горбунця, давай випрямляйся. І ти, звісно ж, починаєш це контролювати. І що найприємніше, що з кожним днем ти чуєш ці сигнали рідше. І це показник того, що це дуже робоча тема. І навіть на цьому все ще не все. Тому що якщо ви зайдете у додаткові налаштування, ви зможете там побачити теж багато функцій. Найцікавіше для мене це підключення до двох девайсів одночасно, і те, що буває іноді дуже-дуже корисним, це захист або протидія від вітру. Коротше, вже не вийшло, але, коротше кажучи, функціонал в них просто скажений. І мені здається, що це дійсно одна із причин купляти саме ці навушники. А ми, друзі, переходимо до важливого – звук.
І почнемо ми з мікрофону, тож не бачу сенсу про нього розповідати, просто слухайте. Ось так він звучить. Мене звати Віктор, це компанія SoundMag. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Ми вас дуже любимо.
Взагалі, кожен раз не знаю, що розповідати за мікрофони в TWS-навушниках. Ну, працюють і добре. Ну, коли я записую голосові або відеоповідомлення, я вимикаю їх, якщо чесно. І це справа насправді не конкретно в Liberty 4. Мені що в Bang & Olufsen, що в Liberty, що в Sennheiser не подобається цей звук. Для з'єднання з вашим девайсом використовується Bluetooth 5.3, ну і, звісно, кодеки SBC, AAC та LDAC. А LDAC – це в нас кодек, котрий дає нам можливість слухати Hi-Res музику. І тобто на цьому вже моменті ми розуміємо, що звук тут буде дуже хороший. І так і є, баси тут дуже приємні. Іноді буває, що їх занадто, але все одно навіть тоді вони не перетворюються в якесь суцільне гудіння, і ми все одно чуємо усі басові партії чітко і роздільно. Висока та низька середина тут дуже детальна і дуже збалансована. Мені здається, що цей відрізок частот я взагалі не чіпав в еквалайзері. А ось високих частот тут об'єктивно забагато, і особливо це чуєш, коли порівнюєш напряму із іншими навушниками. І, на жаль, саме це в навушниках я не люблю найбільше, тому що одразу чуєш усі сібілянти. Профдеформація Привіт. Сибілянти, я маю на увазі, що це звуки S та H, і іноді вони просто виїдають мені мозок. Та Soundcore хлопці дуже хитрі та дуже розумні. Саме тому вони додали сюди цей чудовий еквалайзер, як ми визначили. І завдяки ньому ми можемо вирішити проблеми як з надмірним басом, так і з їдкими високими частотами, що, в принципі, я і зробив. І результат дуже крутий. Музикою після цих змін насолоджуєшся. Також можна згадати, що вони досить м'які, тобто панч та атаки в них все ж таки трохи втрачаються, але це не є критичним. Висновок. І що ж, друзі, ми маємо? Навушники за 6 тисяч гривень, із активним шумозаглушенням, із крутим звуком, із дуже широким функціоналом. І навіть не заглиблюючись у це питання, ми вже розуміємо, що це топ за свої гроші. А розуміючи всі функції, що пропонують ці навушники, це просто must have. Звісно ж, не без нюансів. Хотілося б, щоб матеріал був трошки покраще. Хотілося б, щоб керування було трошки позручнішим разом із цим затисканням. Хотілося б, щоб високих частот було поменше. Але це все маленькі недомальовані пташки на фоні величезного пейзажу. Плюс є вірогідність, що вийде Liberty 4 Pro, там, де вони все це ще й покращать. І тоді це буде просто ідеальні навушники для мене. Не будемо сподіватись, але будемо чекати. Ось такий от огляд у нас вийшов. Це були Soundcore by Anker Liberty 4. Дякую вам велике за цей перегляд. Дякую вам велике за вподобайки, за комент, за лайки. Донатьте на ЗСУ. Ще побачимось. Мене звати Віктор. Це компанія SoundMag. До побачення.